Машина часу, відображення реальності, спосіб самовираження, насолода, хобі, як тільки не називають фотографію. Це мистецтво для багатьох є улюбленим захопленням, а для деяких – роботою. У Борисполі стартував фестиваль сучасної фотографії «Обрії». В ньому взяли участь більш як 20 фотографів з Борисполя, Броварів, Києва, Харкова, Одеси та з-за кордону. Бориспілець Володимир Синявський працює фотокореспондентом. Свої роботи на фестивалі чоловік не представив. Каже, через скромність, а от себе на світлинах знайшов.
Мене фотографував фотограф з Харкова, я не пам'ятаю його прізвище. Теж людина посвящає своє життя збору етники, старовинних обрядів, на чому грають, як грають. Також покойного Миколу Миколайовича Петлицького, нашого відомого бориспільця, от, він теж зафільмував, і тут є його праці. Можете подивитися. Так, я можу показати Миколу Миколайовича. Це він уже перед тим, як покинуть наш бренний мир. От, оця робота, і він з онукою. Оця робота. Це він у своїй хаті під Вороньковим. От. А тут я на задньому плані з Миколою, Роман Петлицький і Микола Миколайович Петлицький.
На фестивалі були представлені різноманітні фото і за стилем, і за сенсом. Деякі з них передають цілу історію. Бориспільська поетеса Світлана Дідух-Романенко розповіла свою.
Мій проєкт, він от в тій залі відразу праворуч, називається Inside Out або «Всередині аутизму». Проєкт я, мама хлопчика з діагнозом ранній дитячий аутизм. І я хочу, щоб люди знали, що такі діти є серед нас. І щоб люди розуміли, що це не трагедія, що це не щось страшне і заразне. Дуже часто такі речі знімають і подають як, ну, дійсно дуже темних тонах. А я хотіла показати, що моя дитина світла, що моя дитина щаслива. І що таким дітям потрібне не співчуття, нам потрібне розуміння.
Ігор Петров навідався на фестиваль зі столиці. Хлопець працює у телевізійній сфері. Він відеооператор та кінорежисер. Фотографію називає своїм хобі. Ігор вважає, що усі, хто працює з відеоматеріалами, повинні вміти фотографувати, тому що це є основою професії. На його світлинах зображені кадри з Майдану у період революції.
Це було дуже гостро і ну, в той час В той час всі були там. Мені здається, всі мої знайомі, всі мої друзі, всі там знаходили, всі намагались допомогти. Ми привозили якісь речі, ми привозили там якісь кошти, намагались допомагати. Це було дуже, ну, на той момент це було дуже важливо для нас. Тому я був там, був присутній майже кожен день до останнього штурму. У мене дуже багато друзів, які пов'язані з Борисполем, з людьми, які це все організовують, які мені сказали: слухай, у тебе є фотографії, ти кажеш, що ти не фотограф, ти кажеш, що ти не хочеш там нічого вивішувати, але візьми їх і повісь. Ну, нам подобається, може ще комусь подобається. Ну, я вирішив, чому б ні.
Цей хлопець також працює на телебаченні. Він щодня фільмує життя міста, але фотографія – це інше, розповів Максим Хлопотов.
Все починалося з фотографії, тобто, ну, всі починають з фотографії, от, і так само, як, ну, взагалі відео в такій своїй історії, в такій своїй натурі пішло з фотографії. От, і відео — це є рухоме зображення. От, і тому в моєму житті фотографія грає дуже-дуже велику роль, і мені зараз дуже приємно, що деякі мої роботи, ну, які я так знімав, так просто, щоб, ну, для себе знімав, вони зараз тут виставлені на стенді, на цій фотовиставці, і це дуже круто.
Фотограф Павло Калінін представив серію світлин під назвою «Бориспіль о 9:30». Саме в цей час хлопець робить свої найвдаліші кадри. Паша закликає містян пильніше дивитися навколо себе, тому що часто ми у буденній метушні не помічаємо важливих та цікавих речей.
Справа в тому, що життя, ну, коли місто живе, воно міняється. Так само, як, ну, обличчя міста міняється, як міняється обличчя людини, коли вона живе. І там ті 8 фотографій з нашого міста, вони фотографії залишились, але цей вигляд міста, він скоро поміняється. Там є фотографія спутника, якого, може, колись не буде. Ну, не дай Бог, але може ж таки вшибуть. Да? Розстраюються супермаркети, всі ці вещи. І ще ми чули, що «Спутник» найдорожчий магазин продуктовий у тому районі.
Це на правах реклами «Спутника».
Там є ще фотографія прийом склотари. Там, ви знаєте, буває дуже чудовий, ну, дуже не чудовий, а дуже цікавий контингент возле прийому склотари. В принципі, весела фотка. На жаль, я не застав ще більш веселого контингента. Ну, як вийшло.
Сергій Кручинін також виокремив серію фотографій свого колеги Павла Калініна.
Так склалося, що в нас в Борисполі переважно знімають якісь, ну, я не хочу нічого сказати, але це тільки речі, які просто зняли і забули. Тобто вони є такі. А те, що стосується повсякденного нашого життя, обличчя міста, обличчя людей, це те, що зникає поступово. Тобто через 30, через 50, через 100 років залишаться оці фотографії, які людям буде цікаво дивитися, як виглядало це місто от 100 років тому.
Сергій не лише фотограф, який виставив свої роботи, а й співорганізатор фестивалю «Обрії». А також він є автором світлин зі спецпроекту «Бориспіль – місто майстрів» від фестклабу та агробудмеханізації.
Давно була мрія зробити таку фотопроект, він мав називатися «Бориспіль – місто майстрів».
Ну, роки три, напевно, вже хотіли це робити. І вже ми з хлопцями робили фотографії. Сергій звернувся до Володимира Шалімова на БКБМ. Було відзнято цілу серію таких мужніх, таких брутальних фотографій. Метал, мужики, Бетон, да.
Вогонь, бетон.
Такий фестиваль у Борисполі відбувається вперше. Підтримати організаторів та учасників приїхали молоді і талановиті музиканти з гурту «Каблуками по бруківці».
Почему каблуками по брусчатке? Так это потому что ну, уличная музыка, мы хотели там стремились к такому звуку, именно уличному. И брусчатка сразу как-то у меня всплывает почему-то Андреевский спуск и каблуками по брусчатке, потому что о женщинах пишем, о девушках, нас вдохновляет. И, ну, и только наши девушки способны на такое, <laughs> гонять, не ломая себе ноги по этой брусчатке.
Ще багато цікавих тем розкрито за допомогою фотографій на фестивалі «Обрії». Ви можете переконатися у цьому особисто, відвідавши мистецький простір «Гранат» на другому поверсі. Виставка працюватиме до вересня.
Вот солнце закат, упал небу в карман, все мои мысли лишние отправляю Всевышнему, все мои мысли грешные отправляю. Посмотри на меня, я теперь ураган, все мои мысли лишние превратились в туман, все мои мысли грешные превратились в туман. Корабли мои в плаванье на рассвете уйдут, капитаны бывалые свой берег найдут, капитаны бывалые свой берег найдут. Вот солнце закат, упал небу в карман, все мои мысли лишние отправляю Всевышнему, все мои мысли грешные отправляю Всевышнему.